для депутата чи міського голови. Тобто він мусить управляти всіми питаннями, вирішування всіх проблем, які є в громаді. Бо його це безпосередня задача. Ось для чого їх обирають. Не казати, що я не можу, або у мене чогось недостатньо. Ні. Мусиш, тебе обрали для цього. І це мають знати мешканці. Отака має бути позиція у мешканців. І ось приклад. Місто, населення 45 тисяч осіб. У 2020 році люди обрали міського голову, бо він пообіцяв розвиток туризму і нові робочі місця. Пройшло 2 роки. З бюджету витрачено 1,2 мільйонів гривень на розробку концепцію бренда міста, який так і не запустили. Тим часом знесли міський ринок, а на його місці обіцяли торговий центр. Але продали землю своїм людям. Депутати з його більшості голосують за все мовчки, бо там їхній інтерес. Жодних сесій у відкритому доступі. Все скривають від громади, все рішають. А тепер увага! На вибори прийшло тільки 36% мешканців. Ось можна порівняти оцей приклад з різними іншими прикладами, які були в Україні щодо явки виборців. І більшість депутатів пройшли з 300-400 голосами. Який же можна зробити висновок? Місто не змінилося, бо обрали не тих. Не тих обрали, бо більшість не прийшла. Більшість сказала, від мене нічого не залежить, мене це не стосується. А що вирішує мій голос? І ось обрали за них. І ось результат. Які ж причини оцієї проблеми? Люди втомилися і не вірять у зміни, вони не ходять на вибори, а потім жаліються проблемам. Голосують за обличчя з білборда, а не за конкретні дії. Побачили білборд, і там кандидат щось їм пообіцяв або якісь вітання надав, що він за громаду, тільки оберіть мене. І люди дуже багато голосують за оці білбордні моменти, які